Наразі запустили лише дві вітротурбіни. До кінця року запрацює стільки ж. Разом вироблятимуть до третини потреб електроенергії Старосамбірщини. Це перша найпотужніша у Західній Україні вітроелектростанція. Два вітряки розташували на горі у Старому Самборі. Чотири роки над проєктом працювала українська компанія. Об'єкт мали здати ще минулого жовтня, але завадили події на Сході.
Кран, який мав монтувати обладнання, був сепаратистами затриманий в Луганській області. Прийшлося терміново шукати новий кран, і новий кран прийшов аж в грудні місяці. І закінчили до кінця грудня.
Тутешнє населення від європейської новинки було не в захопленні. Мовляв, шумітиме і хто знає, чи буде користь. Та тепер готові чекати результату.
Для кожної людини, для кожного будинку відчути потрібне, воно не потрібне, краще і не краще, то все час покаже.
Хтось комусь вигідно збурювати громаду, щоб не дозволяли е, такі речі робити для людей.
Щогли завишки сто дев'ятнадцять метрів, спеціально зроблені із металу скловолокна. Персоналу на обслуговування станція не потребує, керують нею стаціонарно з допомогою комп'ютера. Потужність двох вітротурбін – більше шести мегаватт. Починають працювати від сили вітру три метри за секунду.
Наш район Старосамбірський споживає порядка сорок сорок два, в най-, найбільший час сорок п'ять мільйонів кіловат годин. Тут буде тридцять вісім. Тільки от тут, що ми зараз побудуємо.
Проект вітроелектростанції без закордонних інвестицій на Львівщині б не реалізували.
Власник компанії вклав власні кошти, приблизно тридцять п'ять відсотків від загальної вартості проєкту, який складає десь двадцять один мільйон євро. Інші тринадцять з половиною мільйонів євро банк надав у вигляді довгострокової позики.
Вітроенергетика в Україні виробляє близько одного відсотка електроенергії. Чимало вітряків є на сході країни, тому кожен кіловат – це економія для держави, пояснюють фахівці.
Це е, е, використання екологічно чистого енергоресурсу. Не треба нам купувати імпортовані енергоносії, коли ми можемо використовувати свій величезний потенціал.
Ми цією доброю справою добилися двох речей. По-перше, ми заклали дуже добрий камінь, фундамент нашої енергетичної незалежності. А друга річ, ми це зробили не руйнуючи, а навпаки прикрашаючи наші Карпати.
Коли температура впаде, тут поставлять ще дві вітротурбіни. Окупляться вони за вісім років, але зупинятись не стануть. До кінця дві тисячі шістнадцятого року хочуть встановити ще шість на іншій горі. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.